З першого липня цього року пиво прирівнюється до алкогольних напоїв, і для їх реалізації потрібна ліцензія. Адже в дію вступили зміни в Податковий кодекс України. Підприємцям тепер потрібно звернутися до органу Державної фіскальної служби України, а в сільській місцевості – до органу місцевого самоуправління за місцем торгівлі. Термін ліцензії – рік. Ми запитали у жителів Новомосковська, як вони ставляться до такого закону та що взагалі думають з цього приводу.
Вот это будет очень хорошо. Должна быть стопроцентно э, лицензированная продукция, которая будет не вредна для организма. Хотя я считаю, что пиво – это алкоголь, алкоголь, его лучше убрать вообще.
Я би взагалі відмінив, я би взагалі відмінив всі ларьки, які на вулиці, взагалі продажу пива на алкогольних напитків на вулиці.
Тільки положительно. Є в нас прекрасні кафешки. Є прекрасні в нас кафе, є прекрасні, хороші в нас ресторани, можна зайти, випити собі пляшечку пива чи на розлив. У нас є прекрасні, а от ті всі, як я називаю, вибачте, гнидники, треба убирати.
Отношусь к этому очень хорошо. Я бы вообще был сторонником того, что пиво и все алкогольные напитки на территории Украины запретить. Взагалі все спиртосодержащие. Да.
Правильно строить такие заведения небольшие, пивные, ну, лю- для любителей пива чисто. Кто хочет выпить пиво, пусть идет туда и пьет пиво, правильно? А не чтоб бутылки вот эти валялись тут везде, правильно? Ну, я считаю так.
А я теж за це согласна, щоб не на вулиці не пити алкоголь, щоб десь собі е, місце там, кафе таке, а так, щоб на вулиці не пити.
Мне как-то все равно, я не, не пью, мне оно отношения никакого к этому нет.
Я надіюсь, що вже через якісь місяця два після цього законопроекту наша якась держава стане трошки якби бодрішою, трошки розумнішою до цього ставиться. А то по всім телеканалам тільки передають рекламу алкогольних напоїв. Більше нічого.
Я, звичайно, підтримую це.
У кожного різне ставлення до закону. Один переживає, що ніде буде випити келих пива, а інший стверджує, що хто захоче, той знайде. А як буде насправді і чи будуть притримуватися такого закону, покаже тільки час.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше. Точно.